Скажемо слава нашому Господу, брати та сестри. Буду читати Євангеліє від Луки, 21 розділ, 8-й вірш і нижче. Він же промовив: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи: це я, і час наблизився, та за ними не йдіть. І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтесь, бо перш статись належить тому. Але це не кінець ще». Тоді промовляв він до них: «Повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси великі та голод та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі. Але перед усім тим накладуть на вас руки свої і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги й в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я Моє. Але це стане вам на свідоцтво. Отож покладіть у серця свої наперед не гадати, що будете відповідати, бо дам я вам мову та мудрість, бо не зможуть противитись чи суперечити їй всі противники ваші. І будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть, і за ім'я Моє будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вам із голови не загине, терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. І нижче в цій главі вже 34-й вірш. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте й кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Брати та сестри, тут Христос нас закликає і говорить про кінець світу, який вже наближається. І що тут Христос говорить, що почуєте про війни, ми можемо подивитися, ми живемо вже при дверях, коли скоро Христос прийде на цю землю за своєю церквою. І хай Господь береже, і Він дає наставлення, щоб ми бодрствували, щоб ми не клопоталися цими життєвими клопотами, щоб нас це ж земне життя не затягувало. Буває, що ми буваємо, не бодрствуємо. В цих земних наших заботах, буває, багато часу приділяємо, але хай Господь допоможе нам, щоб ніякі клопоти і все інше, щоб нічого нас не відділяло від нашого Господа, а щоб Господь як сказав, щоб коли Він прийде, щоб ми були готовими стати перед Ним, дати відповідь. Хай Господь благословить нас, брати та сестри, допоможе нам.